Прийшли на сесію – відкривайте гаманці. Звісно, добровільно. Придбати брелок для ключів із написом «Нагодуй солдата» пропонували сьогодні депутатам Рівнеради активісти під пильним наглядом ЗМІ. Обранці не відмовлялися. Загалом депутати накидали у скриньку чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Зібрані кошти передадуть благодійному фонду «Скарбниця надії» на потреби рівненських військових, які нині перебувають у зоні проведення антитерористичної операції. Витратити по тисячі гривень та придбати казначейські зобов'язання військові запропонували депутатам банкіри. Мовляв, Рівненщина вже перерахувала до державного бюджету вісімсот сімдесят тисяч гривень за придбані казначейські зобов'язання.
Цей проект патріотичний покликаний е, залучити додаткові сто мільйонів гривень для, на допомогу нашим військовим, які сьогодні перебувають на передових східних областях України.
І ще сто тисяч гривень тепер вже з міського бюджету депутати виділили на придбання рацій для військових.
Познімали зі всіх об'єктів, десь повідщипували те, що можемо трохи перетерпіти. Ми, бюджет мільярдний, тому якщо треба буде щось для армії, ще, ще щось знайдемо. Десь якусь вулицю не асфальтуємо, ще щось. Я навіть там не скажу по статтям, я сказав, пощипали там по десять-п'ятнадцять тисяч і знесли. Бо виникло питання спонтанно, виникло питання на полігоні в неділю, до цього ми не планували цього.
Окрім того, не оминули і проблем комунальних. Представники відразу кількох рівненських гуртожитків прийшли сьогодні до депутатів. Одні з них – мешканці Віденської десять, які добиваються можливості приватизувати свої кімнати вже дев'ять років. У червні це питання навіть розглянули депутати обласної ради. Та, схоже, і їх позитивне рішення про дозвіл на приватизацію життя людям не полегшило.
Ми звернулися до міської, до обласної ради на обмін гуртожитку. І в нас є рішення, що вже обмін будь-то зроблений. І нам сказали, щоб звернутися до міського голови і до міських.
Відповідно до діючого в Україні законодавства, обміняти комунальне майно на щось – це тюрма на місці. Тому ми запропонували обласній раді, якщо обласна рада хоче, хай виміняє ваш гуртожиток на те, що вона пропонує, і ми у них заберемо від обласної ради, бо тоді буде сидіти хтось в обласній раді в тюрмі. То, що вони пропонують нам виміняти, хто поставить свій підпис, буде сидіти в тюрмі. Для того, будь ласка, пан е, Гарнік, прокоментуйте пункт закону. Тому і Колотне, це вже, це вже, вже третій губернатор займається цим питанням.
Да, третій. Ми
Я
Затвердили депутати і деякі зміни до бюджету. Здебільшого перекинули зекономлені кошти на інші потреби.
Звернулися в управління житлово-комунального господарства. Економію коштів, яка в них створилася від виготовлення проектно-кошторисної документації, розширення кладовища Нове п'ятдесят три тисячі, розширення кладовища Нове, Нове, Новий двір вісімнадцять тисяч. Е, Знімається об'єкт реконструкція системи диспетчеризації ліфтів мікрорайону Північний, так як Ж К П «Галузеве» зробить цю диспетчеризацію за рахунок власних коштів, тому відпала потреба в цьому. Оці кошти знімаються і перекидаються відповідно на капітальний ремонт житлового фонду міста Рівне.
Врешті депутати перейшли до розгляду земельних питань, яких у порядку денному цієї сесії більше ста. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.